Герои? Типа Бонни и Клайд, я так понимаю.
Истории Бонни и Клайда, из чего можно
Факт номер двенадцать. Бонни и Клайд. Я думал, уже многие поняли.
Их история опять же опирается на Бонни и Клайда. В игре даже будет
вдохновлялись историей Бонни и Клайда, преступной парочки.
Наших Бонни и Клайд.
Современная версия Бонни и Клайда. Современная версия Бонни.
Доброго дня! Радий вас бачити. Сьогоднішнє відео буде незвичайним.
Станет легендарним.
Для нашого каналу. Оскільки я хочу розказати про два варіанти сюжетки в гта шість, а допоможе це зробити мій колега. Я ще не придумав йому ім'я. Ну що ж, гарного перегляду. Вам також цікаво, чому всі думають, що це Бонні і Клайд? Ну що ж, ви по адресу. Зараз я вам про це розповім. Майкл. Нахуй воно надо?
Вообще, похую.
Ви всі говорите про те, що головні герої гта шість саме вони, але фактів чомусь не називаєте. Блять, Майкл!
Да ты чё?
А тому цим займусь я.
Пошел по комнате дымок. Дымок.
Коли я дивився трейлер і побачив ось це фото, мій мозок розділився на дві частини. Блін, так він і так з двох півкуль. У мене з'явилося дві теорії з приводу сюжетної лінії гта шість, і зараз я з вами цим поділюсь. А задля того, щоб ви зрозуміли одну із моїх теорій, нам потрібно повернутися в минуле, а саме часи Великої депресії. Бонні і Клайд – відомі американські грабіжники. Починали вони з грабіжки невеликих магазинів та заправок, а закінчили банками. двадцять грабувань банків, між прочим.
Да, ебать его в рот, блядь.
Діяли вони не вдвох, у них була банда, яка час від часу змінювалась, звісно, з невідомих нам причин.
Ну и хуй с ним.
А тепер про малишечку Бонні.
Oh my.
Реально, малишко Бонні була ростом сто п'ятдесят сантиметрів. Вона була з бідної сім'ї, але одягалась модно та була з найкращих в класі. Писала вірші та любила фотографуватись.
Сфоткала?
Ні. Я про то відео знімаю.
Ти що? Ти ти брешеш, давай фоткай.
Клайд від неї недалеко втік, бо в нього був ріст сто шістдесят два сантиметри. Він був в сім'ї бідних фермерів, часто попадав в в'язницю через мілкі злочини.
Это ограбление. Нет, правда.
В общем, малий виріс
Гангстер.
А взагалі Клайд був класний пацик. Не чушпан. Він був розумний, а головне красивий, що вилізло йому боком. Оскільки коли він сидів в в'язниці, то вилка в глаз йому точно не світила. І я б не сказав, що йому це сподобалось, бо там він убив одного ув'язненого, який пару раз його. І коли він вийшов звідти, то змінився в гіршу сторону, і через це даже зробив наліт на в'язницю Істхем, де його. В результаті чого звідти втекло ряд злочинців. Ну що ж, дякую за інформацію, думаю, досить. Якщо вам цікава їхня історія, то пишіть коментарі, наступне відео буде про них, а зараз повертаємось до гта шість. Спочатку трейлера нам показують, як Люсія сидить в тюрмі, а згадуючи історію Клайда. І коли він вийшов звідти, то змінився в гіршу сторону, і через це даже зробив наліт на в'язницю Істхем, де його. Можливо, нам прийдеться робити наліт на в'язницю за Джейсона, під час якого вони познайомляться і... Далі ми будемо грабувати магазинчики, ларьки, як це було показано у трейлері, і нічого більше. Поки Люсія не скаже ці слова.
Давай мясо! Нихуя себе!
Добре, давайте серйозно. Можливо, у них була розмова про більш серйозні справи, і після цих слів ми перейдемо на грабіж банку.
Сила Божья, аллилуйя.
Цікаво, ми будемо грабувати вдвох, чи у нас буде банда, як в історії з цією парочкою. Також, судячи по обложці, кінцівка на нас чекає трагічна, оскільки ми бачимо обстріляну машину, що являється відсилкою на смерть Бонні і Клайда. Вони попали в засідку на сільській дорозі, де їхній
Де у Матіс?
Форд ві вісім розстріляли із засідки загін із чотирьох техаських рейнджерів
Могучие рейнджеры!
і двох луїзіанських офіцерів. сто шістдесят сім куль прошили машину, сто десять прямих влучань. В Бонні прилетіло шістдесят, в Клайда п'ятдесят. Тому кінцівка гта шість на нас може чекати плачевна. Прийшов час другої теорії. Дивлячись трейлер, мене насторожили ці кадри, і це не через Чопа. Показано роботу поліцейських від першого лиця. Що як в гта шість ми будемо грати за поліцейського під прикриттям?
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Так, я згоден, це може звучати дико, але цьому є докази. І не тільки цей фрагмент відео. Дивіться уважно, годинники в Джейсона повернуті до середини, так їх носять лише військові або поліцейські. Плюс штани Джейсона.
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Прям як у спецназу Майамі, що можна розцінювати як натяк на його роль поліцейського під прикриттям.
Вот сука, хитрожопая.
Що як він закохає в себе Люсію і за допомогою неї викриє злочинну банду? Було би прикольно, щоб на нас чекала історія по типу гри A Way Out або Форсажу, де Брайан подружився з Домініком і паралельно Мію, ну а пізніше приєднався до них. Ну а тепер трішки фактів і відсилок. Якщо ви звернете увагу на ногу Люсії, то ви побачите браслет, який обмежує пересування по карті. Можливо, після того, як нас буде затримувати поліція, ми будемо деякий час носити його, і нам не можна буде покидати місто. А якщо я не помиляюсь, їх буде три. До речі, повернемось до штанів. Такі штани були у Клода із G T A три. А це отсилка на місце, де була сцена з бензопилою в ленті «Лице зі шрамом». Ну що ж, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, до якої теорії більше схиляєтесь і взагалі, чого ви чекаєте від G T A шість. І на цьому в мене все. До зустрічі у новому відосі.